Всім привіт! Починаємо черговий огляд мого криптопортфоліо. Подивимося, що сталося за тиждень. Пройшло трошки більше, ніж тиждень з минулого разу, бо попередній огляд був 15.06, зараз 24.06. Але подивимось, що відбувалося за цей час. Як ми бачимо на цьому недільному графіку, в цей час було різке зниження, потім трошечки курси піднялись, але ось декілька днів, як курс знову падає. І з тих оглядів, що я робив за цей період, а це, нагадаю, дев'ятий огляд, це виходить найнижчий курс, найнижчий стан мого портфоліо. Нагадаю, що початкова вартість була 1500 доларів, а зараз його вартість оцінюється у 1265 доларів. Тобто вже на <clears throat> 235 менше, ніж початковий. Так, подивимось по графікам валют. Якщо зараз у нас відкритий біткоін, подивимось, куди піде далі курс. Зараз курс 62 238 доларів. Досить низько, якщо бачите, що ось ще 2 тижні десь тому курс був майже 70. Так, і зараз тенденція на зниження. Далі дивимось, як почувається ефіріум. Так, теж за цей період від минулого огляду ціна стрімко падала, потім трошки підросла і знову тенденція до падіння. Далі переходимо на монетку Solana. Теж за цей тиждень тенденція на падіння. NEAR. Що в нас? Так, теж падіння більш круте. І ми бачимо, що тут ми пробивали лінію підтримки, трошки вирівнялися. І зараз більш-менш монетка знаходиться в боковичку. Так, переходимо далі по монетки Sandbox. Так, тут теж було різке падіння, і потім зараз стабілізація, можна сказати. Так, переходимо на Axie Infinity. Ну, те ж саме картинка відповідає. Тоді переходимо до балансів. Подивимось, що з монеток впало найбільше. Переходимо до класичного гаманця, який зараз коштує 281 долар. Так, 281. Далі переходимо до прогресивного гаманця. Його вартість зараз 250 доларів.
Далі наступний мемовий. Вартість 271. 271. І наступний геймовий. Так. Його вартість зараз 266. 266. Так. І останній штучних інтелектів монеток. Вартість 193. <clears throat> 193. Так, як ми бачимо, з минулого разу ціна зменшилась на 166 доларів, тобто на 12%, а від початкового на 16% падіння зараз. Як ми бачимо, найкраще зберігає вартість гаманець класичний, потім постабільнюється гаманець мемовий, далі у нас геймовий, потім прогресивний, як не дивно, і потім уже гаманець монеток штучного інтелекту, Fetch, GRT і Injective Protocol. Так, ось така ситуація на цьому тижні. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, звертайтесь в особисті повідомлення чи пишіть у коментарях. Нагадаю, це мій експеримент. Протягом року я буду вести огляд криптогаманця, стартова вартість якого була 1500 доларів. Всім до побачення.